Доброго дня, мої любі діти! Доброго дня, батьки! Сьогодні з вами, як завжди, Оксана Юрівна. Я рада вас вітати з новим днем. Всім бажаю гарного настрою та мирного доброго дня! Діти, сьогоднішню нашу розмову хочу розпочати з мрій. Розкажіть, будь ласка, про що ви мрієте?
Більшість українців мають спільну мрію – це жити в мирній, вільній та незалежній країні – Україні. Сьогодні, шістнадцятого лютого, вся Україна відзначає державне свято – День єдності. чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року президент Володимир Зеленський у зверненні до українського народу заявив про впровадження свята Дня Єднання.
Поміркуйте, будь ласка, на вашу думку, що таке єдність?
Єдність – це згуртованість, цілісність, неподільність.
Як ви гадаєте, що може єднати українців?
Українців єднає історія, українська кухня, традиції, характер, звичаї, танці, погляди, віра, мова, мрія. Ідея цього свята полягає в тому, щоб показати світу єдність українського народу на тлі військової загрози. Україна майже вже три роки показує всьому світу свою силу, міць і волю у боротьбі з ворогом.
Тому сьогодні, як ніколи, українці повинні єднатися, бо в єдності наша сила, в єдності перемога. Діти, ми з вами вже дуже багато всього вивчили про нашу чудову Україну, про традиції нашої чудової країни та символи нашої України. А тепер я вам пропоную пограти в гру, яка має назву «Як добре ви знаєте Україну».
Пограємо? Давайте спробуємо пограти з вами. Дивимося далі. Діти, які державні символи України ви пам'ятаєте?
Державні символи України – це герб, тризуб, прапор та гімн.
Хто такий Тарас Шевченко?
Тарас Шевченко – це видатний український поет.
Діти, пригадайте, будь ласка, яка столиця нашої країни? Яку назву вона має?
Столиця нашої країни – це Київ.
Який в українців національний одяг?
Національний український одяг – це вишита сорочка, вишиванка.
Як називається урочиста пісня України?
Урочиста пісня України – це гімн, який має назву «Ще не вмерла Україна».
Діти, давайте зараз з вами послухаємо гімн України та вшануємо пам'ять всіх, які боролися, боронять, борються за нашу єдність.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Ще, діти, хочу запропонувати створити до Дня єдності аплікацію. Подивіться, будь ласка, уважно далі.
Малята, з нетерпінням буду чекати на фото ваших чудових робіт. А зараз я хочу закінчити нашу з вами розмову ось такими рядками.
Живи, Україна, живи для краси. Олександр Олесь. Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україна, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі, стоять твої вірні сини навкруги, з шаблями в руках насторожі. Стоять, присягають тобі на шаблях, і жити, і вмерти з тобою, і прапори рідні в кривавих боях ніколи не вкрийте ганьбою.